Культурно-просвітницький інтелектуальний простір, який називається «Цінності». Незважаючи на те, що е, війна, що, можливо, зараз у цю хвилину хтось загине, хтось відійде у вічність, але я щаслива у цей момент бути тут.
Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми. Любов починається з мами, із рідних обіймів її. Вона, наче зірка роками, освітлює долю тобі.
Таке вітаннячко з гори Афона від старців. От вони підписали, є ще відеозвернення, зараз ми перекинемо. Це вам ангела-охоронця бажаю і Божого благословіння.
Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми. Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми.
Сьогодні тут зібралися для того, щоб ми принесли свій внесок на ці події, на дні народження, всі свій внесок для З С У. Ми збираємо кошти на дрони. Чому на дрони? Тому що саме дронами ми сьогодні маємо повне право воювати, і ми це робимо, тому що це цінні речі для наших воїнів, які дають нам можливість сьогодні, знову ж таки буду говорити, утверджувати життя.
Я Оксані скажу одне. Я спостерігаю за нею з дев'ятнадцятого року дуже пильно. Чому? Бо ми з нею партнери в розумінні організації жіночої, підкреслюю, це тільки жінки, яка називається «За сімейні цінності». І ця організація про те, що ми про збереження традицій, за повагу до старшого покоління, але і за увагу до молодшого. За цей зв'язок, який дозволяв Україні залишатися нацією багато віків поневолення, да? І зараз вистояти, дозволяє саме цей зв'язок. Ми з нею маємо купу ініціатив хороших. І День батька в Україні ми маємо, і відпустку батькові при народженні дитини, і купу заходів, які, ну, дійсно людям додали позитивних вражень. Я дивлюсь на неї, ми працюємо щодня, це громадська діяльність, вона ж ніяким чином не оплачується і так далі. А вона все молодшає, ви розумієте? І у мене єдине бажання для неї залишатися для нас тим прикладом. Як би ти не був втомлений, як би ти багато не зробив для України, для своєї родини, для тих, хто допо-, потребує твоєї допомоги, май отут стержень гордо нести. Я українка. І коли українка входить, а вона входить, да, то по факту тоді всі розуміють, що Україна – це сила. Хай залишається сильною, квітучою, молодою українкою.
Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми.
Рідко буває, що хтось з величезним талантом артистичним, музикальним може також бути такою розумною дипломаткою, представницею для всієї України. І ми дуже пишаємося, що ти можеш робити такі дві величезні роботи, бути нашим послом за кордоном і нашим великим-великим митцем тут в Україні. Ми тебе любимо.
Дякую. Дякую.
Ми дорослими стаємо, залишаючись З дітьми. І шлях.
Так вдячна Оксані. Я вдячна за її любов до України. Я вдячна за ту велику місію, яку вона несе. Це не проста місія. Якщо хтось собі думає і заздрість їй, ні. Це Бог їй наділив таким даром прославляти Україну піснею, гарним словом. І дуже мені хочеться, щоб ця її творчість, вона ні, була, ніколи не закінчувалася.
Я дякую Богу за те, що поруч зі мною є така видатна людина, тому що вона особлива в часи війни, саме отакі, як вони, як Галина Федорівна, як Олександр Володимирович, як компанія «Епіцентр», вони не покидали Україну ні на один день, ні на одну хвилину. Він разом зі своїми колективами, разом із всім українським народом ми переходимо ті великі проблеми, ті великі випробування, ми проходимо з гідністю, з честю і совістю. Вони підтримують не тільки мене. Галина Федорівна підтримує все, всіх українських митців, які творять Україну, особливо сьогодні. Ну, я безмежно вдячна, що я маю таке велике щастя, що Галина сьогодні тут. І дякую вам також за те, що ви показуєте, що ми маємо і позитивні новини, незважаючи на війну, незважаючи на біль, незважаючи на великі страждання, але ми вміємо цінувати життя, за яке ми боремося, і робимо це спільно, робимо це разом.